Всім привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні ми не працюємо, сьогодні ми відпочиваємо, гуляємо. Сьогодні неділя, свято, вербна неділя, тому сьогодні ми не працюємо. Зараз вам трішки покажу, як ми вже очистили нашу територію. Ось ззаді мене, ви пам'ятаєте, скільки тут було всього, скільки тут було заваленого шиферу побитого, скільки тут було досок, листя. Так, тут ще є куча з листям, яку треба вивезти звідси, щоб не палити. Але ось тут ось така вже там краса. Це буде наш майбутній курятничок. А там біля сараю з коровами буде сітка для виголу курей. Так, дивимось тут. Тут у нас повний причеп сміття. Поряд теж вже багато таких великих пакетиків, які теж будуть потім грузитися на причеп. Ще будемо збирати. Так, ззаді мене тут потрішку вигрибаємо, але ще гребсти і гребсти. Так, сьогодні дуже гарна погода, дуже сонячно, дуже тепло. Так, син там бігає за мною <laughs> слідом. Покажу зараз вам наших корівок, які теж відпочивають на вулиці. Дивіться. Ось так. Мілка встала, рябіна там, білка. Зараз підкладу їм трішки сінця, поки чоловік ще на базарі, вже їде додому, розпродався. Ми вийшли на прогулянку, зараз покормимо корівок та будемо далі відпочивати. Всіх була рада бачити. Вітаю вас зі святом і з майбутніми святами. Всім пока-пока. Відпочивайте, нічого сьогодні не робіть.